Перший літак відлетів о 6 годині ранку, тому час відльоту 30-го літака – це 6 годин і додати 29 на 10 хвилин. Тобто ми бачимо, що до 6 годин ми маємо додати 290 хвилин. 290 хвилин – це 4 години, одна година має 60 хвилин. Тому це буде 4 години, ми 290 поділили на 60, і ще залишається 50 хвилин. Тому ми будемо мати 10 годин, 50 хвилин – це час відльоту 30-го літака. Це відповідь Б. Далі. Група з 15 школярів планує автобусну екскурсію в заповідник. Вартість вхідного квитка 20 гривень для школяра і 50 гривень для дорослого. Отже, порахуємо суму грошей. Ну, по-перше, оренда автобуса для екскурсії 800 гривень. Потім у нас 15 школярів, а для них 20 гривень квиток, тому ми 15 множимо на 20. Це вартість квитків для школярів. І ще 3 дорослих. 3 дорослих, для яких 50 гривень квиток. Тобто ще додаємо 3 на 50. І підраховуємо. Отже, будемо мати 800 плюс 300 і плюс 150. 1250 гривень. Це, як ми бачимо, відповідь В. У результаті інфляції ціни зросли на 300%. Ну, нехай початкові ціни були Х і це 100%. Коли вони зросли на 300%, вони стали 100 плюс 300 – 400%. Ну і це, звичайно, 4х. Тобто ось такими стали ціни. Далі нам потрібно їх повернути до попереднього рівня. Тобто початкові ціни – це 4х, і це 100%. А ми маємо отримати ті, що були з самого початку х. Давайте подивимося, скільки це відсотків, n відсотків. Для того, щоб знайти n, ми маємо хрест-навхрест ось так помножимо, тобто 100 помножити на х і поділити на 4х. Скорочуємо і маємо 25%. Тобто тепер уже оці ціни від тих, що були підвищених, становлять 25%. А тому ми маємо знизити ціни на 100 мінус 25 на 75%. Тому правильна відповідь Г. Давайте подивимося на наші формули. По-перше, нам сказано, що розмір вкладу збільшився у порівнянні з початковим вкладом на 300%. Тобто, якщо початковий вклад був 1000% і це на 1000 гривень, і це 100%, то коли він збільшився на 300%, то він фактично став 400% бути. А це означає, що він збільшився в 4 рази, тобто 1000 помножити на 4. Отже, ми будемо шукати правильну відповідь серед перших двох варіантів А і Б, де 1000 множиться на 4. Після цього давайте подумаємо, що відбулося. 20% річних. Тому, якщо знову ж таки 1000 гривень – це 100%, то після того, як після першого року нарахують ще додатково 20%, то вклад уже буде 100 плюс 20 – 120%. 120%. І тоді нам потрібно, щоб знайти, який вклад буде на кінець першого року, оці 1000 гривень помножити на 1,2, тому що 120% це 1,2, якщо виражати дробом. Отже, таким уже буде вклад по закінченню першого року. Вкладник додатково вносить ще А гривень, тобто ось таким стане вклад, і знову ж таки на нього нараховується 20% річних. Тому цей вклад уже знову ж таки 100%, а якщо нам потрібно знайти ті ж самі 120%, то ми пророблюємо таку ж саму операцію. Тобто оцей от результат ми множимо на 1,2. Адже 120% становить, якщо виражати дробом, 1,2. Це після того, як вже на вклад наросло 20% річних. Знову ж таки, вкладник додатково вносить ще А гривень, тому по закінченню 2 років ось таким буде вклад. І, як ми бачимо, цьому відповідає формула А. Тому, напевне, відповідь А. Товар подешевшав на 20%. Тому, якщо можна вважати початкову ціну Х за 100%, то коли він подешевшав на 20% і став бути 80%, 100 відняти 20, то це 0,8х, тому що 80% це 0,8. А далі будемо говорити, на скільки відсотків більше можна купити товару за ту ж саму суму грошей. Нехай у нас була сума грошей S. Була і залишилася S. Ціна товару була X, стала 0,8х. Тому ми могли купити S поділити на X товару, а далі купляємо S на 0,8х. Те, що ми мали купити спочатку, це 100%, а тут ми знайдемо, що нехай це n відсотків. Далі, щоб знайти n, ну, множимо хрест на хрест за основною властивістю пропорції, і будемо мати, що n дорівнює S на 0,8х ми множимо на 100, і далі маємо поділити на S на X, або помножити на обернений дріб. Скорочуємо, і далі нам залишається 100 поділити на 0,8. Після того, як ми перенесемо кому на одну цифру в діленому і дільнику, ми будемо 1000 ділити на 8, а це 125. Отже, n становить 125%. А коли у нас питають, на скільки відсотків більше можна купити товару, то ми 125% віднімаємо 100 і будемо мати 25%, тобто відповідь Д. Банк сплачує своїм вкладникам 8% річних, і ми маємо отримати 60 гривень прибутку. Кількість грошей, які потрібно покласти на рахунок, ми позначимо через Х, і це 100%. Прибуток у нас 8%, І нам відомо, що це 60 гривень. Тому для того, щоб знайти х, ми 60 множимо на 100 і ділимо на 8. 100 помножимо на 10, бо 60 – це 6 на 10, то це 1000. Коли ми 1000 ділимо на 8, це 125. Тому ми маємо 6 помножити на 125. І далі будемо множити 30, 6 на 2 – 12 і 3 – 15, і 750 гривень ми маємо покласти. Отже, відповідь Д.